Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у мене в гостях знову одна з машинок, які вже були. Це е, та машинка, яка ще хоче жити. Відео з заставочкою, там де машинка на евакуаторі. Е, сьогоднішня причина, по якій її привезли. Е, машина їхала, заїжджала в поворот десь. І коли повертала, то одночасно загорілося, як мені сказали, E S P, і машина смикнулася. І після цього е, була помилка в двигуні, вже спробував прочитати, начебто по е, розходоміру. Зараз подивимося, машинка просто стояла трошечки. Я не знаю, чи заведеться чи ні, бо казали, що акумулятор сівший. Ні, акумулятор живенький. Так, завели, бачимо, що у нас. Ми бачимо, що у нас світиться дійсно E S P якийсь чек. Давайте робити діагностику і перевіряти. Погнали! Так, поки я комп'ютер ще включаю. Перше, що бачу, це мерехтить екран чомусь. А ну давайте глянемо, що у нас з зарядом акумулятора. Знаєте, як це дивитися? Затискаємо Settings. Магнітола має пікнути. Пікнуло. І тепер натискаємо декілька разів B C. І бачимо, що у нас. чотирнадцять і два, чотирнадцять і три. Та наче в допуску. Але все одно якось мерехтить, так він незрозуміло. Коли газую. А що з приборкою? А світло? Ні, світло наче не, не видно так. Ну добре, нехай, може це із-за того, що акумулятор трохи просівший. Зараз все ж таки будемо робити діагностику. Так, читаю помилки, що я бачу? Я бачу, що помилок дуже багато. Вони, скоріш за все, пов'язані з просівшим акумулятором. Коротше, треба все потерти, подивитися, що залишилось.
Діоди потухли, знов загорілися. Значить, у нас помилки активні. Дуже багато блоків. В цій машині напічкано, звісно. Одна всі модулі. Чомусь. Wiper інтервал. Може таке бути, не знаю, зараз подивимося. C D C не цікаво. Дивимося, що у нас залишилось. I F L, I H L не цікаво. P нуль тисяча це у нас де в мозгах. О, це цікаво. Дуже цікава помилка. P нуль сто нуль шість. М, Так, що у нас далі? Некоректні дані не цікаво. Front left wheel acceleration sensor. Front left body acceleration sensor. А, це у нас C D C. Пропускаємо. А, C D C нема зв'язку з A B S. Цікаво. Так не має бути. Некоректні дані від мозгів — це ерунда. Тобто, по факту, у нас E S P світиться із-за чого? Із-за оцієї помилки C D C. А що у нас в самому? Є у нас по A B S помилка? Є дві. C D C не мають впливати на E S P. Некоректні дані від мозгів і некоректні дані від трансмісії. Що йому не подобається? Незрозуміло. Це помилки ні про що.
Некоректні дані. Це може за те, що в двигуні є помилка. Це призводить до того, що помилка є в А Б С. Невідомо D T C. Зараз я в тісі спробую глянути, що це за помилка. Показую вам, як дивитися помилки в ТІС дві тисячі. Відкриваємо Checking процедур, режим діагностики. Далі ми обираємо свою машину. У нас Vectra C сьомого року, мотор Z двадцять вісім нет. І далі заходимо в, в діагностику для пошуку помилок. Обираємо Engine System. Motronic у нас, блок керування двигуном. Drivetrain Configuration. Це не обов'язково. І далі обираємо невідома діагностика. Ну, це відома діагностика, а це невідома. Не введена українською, правильно буде. Так. Функціональна діагностика, група Б. І далі ось Diagnostic Trouble Codes. І нас цікавить помилка, яка у нас там була? P нуль один нуль нуль. Розходомір. Розходомір. У нас скільки тут? Три контакти йдуть. Три контакти розходоміру йдуть на мозги. На три піни мозгів. двадцять шість, тридцять дев'ять, сорок три. Так, це може бути або сам розходомір, або фішка на ньому. Давайте перевіряти. Ось під капотом стоїть наш розходомір. Тут фішка якась, дивлюся, замотана. Хазяїн сказав, що замінив цей розходомір на інший якийсь, на вазівський. Я приніс з розборки інший розходомір, просто для перевірки, чи проблема всередині в розходомірі, чи ні, чи в проводці. Зараз я просто підкину його і подивлюся, чи помилка пройшла. Перевіряю помилки на новому розходомірі. Видаляю.
Вона все одно залишається. Тобто проблема не в розходомірі. Якщо проблема не в розходомірі, то проблема або в фішці на розходомір, або в проводці, або в блоці керування двигуном. Ще дивіться, одна особливість. Якщо я видаляю зараз цю помилку, ну тобто, типа, її нема, вона з'являється, коли машину заводиш. Зараз помилка видалена. Виключаю запалення. Включаю. І у мене гасне. І Е С П гасне, і помилка по двигуну гасне. Як тільки завожу, з'являється і та, і та. Значить, ми в Е С П не ліземо, а вирішуємо проблему з розходоміром. Оскільки фішка у нас заматана, сюди вже лазили, це не заводське. І кріплень нема, тобто вона не тримається. Тому буду міняти, мабуть, на цілу фішку, яка взята на розборці. Розматую. Щось мені це не подобається. Я розмотав фішку. Ну, по-перше, тут іде чотири проводи, а не три, як на схемі. Зараз я буду перевіряти, дивитися, може рік інший. А по-друге, проводка виглядає як ціла. Що у нас тут? Яке у нас тут провода? Потирка, поштиркана тільки. Якщо я зараз спробую збільшити, покажу, бачите? От в цьому місці. Ось. Це поштиркано. Ось. Я не знаю, навіщо так робити. Електрики, не робіть так. Для цього є іголки тоненькі, які заставляються, що якщо хочете, сюди. Не треба штиркати проводку. Щось мені, друзі, здається, що не буде все так просто. Спершу я зараз піду, все ж таки перевірю кольора проводів ще раз по схемах вдома, бо на вулиці дощ іде, бачите, все мокре. І після цього я, мабуть, буду перевіряти, прозвонювати проводку звідси до блоку керування двигуном. І якщо все там ціле, тоді буде печалька. Тоді треба буде блок керування двигуном, мабуть, шукати. Друзі, продовження історії по Opel Z двадцять вісім нет. Прозвонив я проводку. Саме цікаве, що проводка дзвониться. Все прозванюється, всі проводочки. А воно все одно каже, що обрив. Ну, але ж воно, якщо каже, що обрив, значить воно не бреше.
Що я зробив? Я зняв мозги рідні, підкинув інші мозги. Машина, до речі, ці мозги вже став на цю машину. Машина завелася на цих мозгах, але так само помилка по обриву є. Бо я вже грішив на мозги, бо рідні мозги, вони мають... Так, це у нас не рідні. Рідні мозги у нас мають там відщерблений шматочок. Е, розходомір я підкинув інший. Не помінялася ситуація. Подивився, що спільного йде. Спільний йде провод один з датчиком тиску фреону. Зняв я той датчик, по датчику помилка появилася, що він відключений. А от ця помилка у нас залишилася. Ну і я вирішив, дивлюся, вирішив розібрати проводку. Бо я вже тут і фішку відновив, нормально зробив. Вирішив розібрати проводку. І я побачив, що в районі там, де вентилятор, гофра просто перетерта. Бачите? Гофра перетерта. І ми маємо ось раз уже скрутка була в одному місці. І далі бачимо, як стара гофра потроху з'їдає ізоляцію. Ну і зокрема ось в цьому місці, там де була перетерта гофра, у нас кабель, точніше не, не, не кабель, а провід, він просто перетертий. Зараз я відновлю цей шматок проводу і будемо перевіряти. Проводку відновив в чотирьох місцях, чи в шести, я вже навіть не рахував. Підключив фішки. Зараз буду пробувати заводити і перевіряти, чи у нас помилка пройде, чи ні. Що, пройде чи ні? Чек пройшов, А Б С залишився. Я думаю, що я зараз повитираю всі ошибки, всі помилки, і А Б С теж зникне. Бо у нас А Б С з'являвся, коли у нас з'являлася помилка по розходоміру, і воно тільки з чисткою помилок зникало. Заглушив машину, ще раз включив запалювання, по А Б С вже нічого нема. Дивимося на коди помилок. Очистити. Зараз поки що в пам'яті висить одна. Чистимо і перевіряємо ще раз.
Нуль помилок. Виключаємо запалювання. Включаємо. Машинка з ключиком вже не світиться. І все працює. І коробка вже не пинається. Не, нам, нема такої дічі ударів, як було. Бачите, все із-за розходоміра. Збираю машинку і зараз буду дзвонити, радувати хазяїна. Ну що ж, друзі, день завершився досить вдало. три і два сьогодні зробив, віддав, два і вісім теж уже зібрав. Сьогодні ввечері машинку заберуть. Зроблю підсумки. Значить, приїхали з проблемою, що не працює розходомір, машина в аварію, пинається і так далі. Фішка була в невідомому стані. Фішку відремонтував. Розходомір підкинув інший з два і вісім. Це не допомогло. Підкинув мозги, теж не допомогло. Ну і після цього вже поліз в проводку. Чому так? Ну, бо не люблю я лазити в проводку. Мені простіше підкинути запчастини, які є в наявності у мене. Е, хазяїн з цього всього нічого не купляв, звичайно, що. Тут все робилося своїми силами. Ну і проблема виявилася в проводці ось в цьому місці. Ось тут воно було перетерте, чи об вентилятор, чи що об щось. Зараз я причепив на стяжку провод, зайву відкошу. І все, машину віддаю хазяїну. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, поширюйте, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Та й очікуйте нові відео. Всім пока-пока!